Вітаю, друзі! Ну що, не встигли ми з вами відійти від заяв міністра оборони Польщі та міністра оборони Латвії стосовно повернення українців до України, так, українців, які перебувають зараз за кордоном. А потім ми пам'ятаємо, була заява міністра внутрішніх справ Польщі, де він сказав, що Польща не планує повертати українців. Як ми маємо свіжі заяви на цю тему. І я хочу сказати, що я би ці заяви не пропускав скрізь пальці, так? Тобто це дуже такі серйозні заяви, і до них треба відноситись досить серйозно. Друзі, давайте я вам зараз зачитаю інформацію, а пізніше ми з вами трошки обсудимо ці заяви. Але перш ніж я прочитаю вам інформацію, я хочу вас попросити, як завжди, підтримати це відео вашими вподобаєчками. Будь ласка, поставте вподобаєчки та підтримайте мій канал вашими підписочками. Так, підпишіться, будь ласка, на мій канал. І не забудьте клікнути на дзвіночок. Отже, Польща не захищатиме українських ухилянтів, заявив урядовець Польщі. Польща не захищатиме українських ухилянтів на своїй землі, заявив у вівторок заступник міністра закордонних справ. Влада у Польщі закликає ЄС вжити заходів з цього питання. Україна намагається набрати війська після більш ніж дворічної війни проти Росії і нещодавно ухвалила закон про мобілізацію, який знижує призовний вік і посилює покарання для ухилянтів. Минулого тижня представник уряду України заявив, що українські диппредставництва припиняють видачу нових паспортів за кордоном деяким чоловікам призовного віку. До речі, ми зараз отримали пояснення, деякі пояснення від уряду України стосовно припинення закордонних цих послуг. Так, про це я вам розповім в наступному відео. Що це, як це і до чого це веде. Отже, підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. Так, за даним ООН, у Польщі перебувають десятки тисяч українських чоловіків призивного віку на сьогоднішній день. Ми, безперечно, не будемо захищати ухилянтів, заявив державному телеканалу TVP заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Пам'ятаємо одну річ, що у частині осіб, які перебувають у Польщі, закінчується термін дії дозволів на проживання. Тому ми можемо, наприклад, не надавати ці дозволи, сказав заступник міністра закордонних справ. На питання про можливе звернення українського уряду до Польщі з пропозицією не продовжувати дозвіл на проживання чоловікам віком від 18 до 60 років, Шейна відповів: ми точно не захищатимемо ухилянтів.
Він додав, що Варшава не отримувала на сьогоднішній день офіційного запиту від України щодо чоловіків призивного віку. Коли Україна звернеться до Польщі з проханням, ми діятимемо відповідно до польського та європейського законодавства, заявив Шейна. Минулого тижня міністри оборони Польщі та Литви, вірних союзників України, заявили, що можуть допомогти повернути чоловіків військового віку назад у свою країну, що роздирається війною. Все можливо, заявив міністр оборони Польщі Владіслав Косіняк-Камиш телеканалу Полсат, коли його запитали, чи погодиться Варшава, якщо Україна попросить про допомогу. В той же самий вівторок, тобто вчора, він закликав до європейських рішень із цього питання. Я знаю, що переговори між Києвом і Брюсселем на цю тему продовжуються, сказав Косіняк-Камиш, додавши, що дії на європейському рівні забезпечать повну ефективність. Тим часом, за даними Агентства ООН у справах біженців, станом на лютий цього року в Польщі було зареєстровано 952 тисячі 104 українських біженців. З них близько 150 тисяч осіб були призивного віку. Отже, друзі, що ми бачимо з цих заяв? Так? Ну, перше, ми бачимо, що українці, які знаходяться в тій же самій Польщі, в тих же самих країнах Європейського Союзу до початку війни, вони нібито не цікавлять український уряд. Так? Тобто ми бачимо з усіх цих заяв, що річ йде про людей, про чоловіків, які поїхали з України після початку війни і які знаходяться в країнах Європейського Союзу на дозвілі на тимчасове перебування там. Так? І припинення дії дозволу – це один з механізмів повернення цих людей. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Що ще мені показують ці заяви? Ці заяви мені показують, що вже урядовці Польщі, так, і я так розумію, що це не тільки Польща, українських чоловіків вже відверто називає ухилянтами. Так? Тобто, принаймні тих чоловіків, які приїхали в Польщу після початку повномасштабної війни. І це мені підказує, що Польща не буде битися і не буде робити якихось там додаткових кроків для того, щоб залишити таких українців у себе на території. Ну і також ми зараз маємо вже достовірну інформацію стосовно того, що йдуть перемовини з Брюсселем, так, стосовно того, щоб до цих ініціатив підключити не тільки Польщу, не тільки Литва, допомагала Україні, а щоб увесь Європейський Союз це робив. Так, я вам вже казав раніше, що я більш ніж впевнений, що такі домовленості між урядом України і урядами європейських країн вже існують. Я думаю, що зараз обговорюють механізми, як це краще реалізувати. Так, отже, друзі, якщо вам потрібні якісь там, якщо вам потрібно продовжити ваш дозвіл знаходження в Європі, так, або вам треба отримати якихось там довідки чи ще щось, у вас залишається все менше і менше часу до того, як, ну, я <laughs> впевнений, що дуже скоро за чоловіками в країнах Європейського Союзу будуть вже приходити, так, і будуть тим чи іншим чином намагатись людей видавити і повернути в Україну. До речі, є вже інформація, що в тій же самій Польщі вже починають формувати українські підрозділи з чоловіків, які знаходяться в Польщі. Це зараз добровольна така ініціатива для чоловіків, які знаходяться в Польщі. Ця ініціатива працює для тих людей, для тих чоловіків, які хочуть отримати навчання, так, військове навчання на території Польщі. Але таких людей вже сотні, вже декілька сотень. Якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я вам розповім більш докладніше на цю тему. Як я вам вже сказав, в наступному відео ми з вами поговоримо про ту інформацію, яку надав уряд України щодо тимчасового припинення надання послуг деяким українцям, так, українцям призивного віку за кордоном, тобто вони надали такі роз'яснення, я вам розповім в наступному відео. Отже, щоб не пропустити корисну інформацію, будь ласка, підписуйтесь на канал і, будь ласка, ставте вподобайки. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!